Вітаю вас, діти! Посміхніться всі, малята! Хочу вам щось показати. Завдання на уважність. Летіли горобець, ластівка і оса. Скільки всього летіло птахів? Дві. Ластівка і горобець – це пташки, а оса – це комаха. Молодці, дітки. Я пропоную вам виконати завдання від наших друзів. Перше завдання нам принесла лисичка. Звірята гралися на галявині. Хто із звірят став вперед? Хто побіг назад? Зайчик, мишеня, ведмедик стали вперед. Вовчик, лисичка, білочка побігли назад. Звірята стали грати у гру. Хто із звірят став попереду лисички, а хто позаду? Зайчик попереду лисички, вовчик позаду. Білочка і мишеня стали попереду лисички, ведмедик позаду. Друге завдання нам принесла пташка. Подивіться уважно. Я буду називати предмети, а ви їх знайдіть, де вони знаходяться в просторі, вгорі чи внизу. Літак, машина, пташка, квітка, сонечко, дівчинка, хмаринка, метелик. Третє завдання від котика. Він дуже полюбляє рибок і постійно за ними спостерігає. Діти, рибки якого кольору пливуть праворуч? Рибки якого кольору пливуть ліворуч? Пригадаємо частини доби. Ранок, день, вечір, ніч. Є чотири частини доби. Діти, подивіться уважно і скажіть, яка це частина доби? Ніч.
День. Ранок. Вечір. Ніч, день, ранок, вечір. Розставимо частини доби у правильному порядку. Ранок, день, вечір, ніч. Після ночі знов настає ранок. Так починається наступна доба. Отже, діти, сьогодні ми з вами вивчили просторові поняття вперед, назад, вгору, вниз. Закріпили поняття ліворуч, праворуч. Пригадали частини доби. До побачення!